Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас із Закарпаття. Багато хто вважає, що наше життя виглядає десь так. Але насправді все трохи інакше. Молодь не залишається вдома, бо нема роботи. Більшість їде на заробітки до Румунії чи Польщі. У нас постійно рубають ліс. До Львова двісті сімдесят кілометрів, але їхати можна або шість годин улітку, або десять-п'ятнадцять узимку. Наші села вмирають чи стають депресивними. Але ми хочемо жити, як наші сусіди. І тому громада вирішила зробити на нашій землі сучасний та цивілізований курорт. Як то кажуть, зараз смарт-курорт. Але деяким діячам це не сподобалось. Вони найняли піарщиків і понеслось. І виявилося, що ми хочемо знищити дику природу, та навіть самі Карпати. Але ось ми, громада Тячівського, Рахівського району, які хочуть просто гарно жити в Україні та чесно працювати. Для цього у нас є ідея і план. Приїжджайте, поговоріть із місцевими мешканцями, поставте питання професійним екологам та не вірте тим, хто переслідує наші цілі та хоче скривдити нас, зіпсувати наше майбутнє. Просимо підтримати наш проект та надати нам можливість пишатися тим, де ми живемо, що так, як ми робимо. За Свидовець, за розвиток Карпат.